Доброго дня. Сьогодні в нашому місті пройшла дуже важлива сесія. І хотів би сказати, що да, дійсно було дуже багатько питань, але одне із основних питань було це допомога військовим. І ви знаєте, що зараз це наперед усе треба допомагати військовим. І на цій сесії вже було виділено біля 8 мільйонів гривень на допомогу нашим військовим. А також вже за цей період було виділено 32 мільйони. І, звісно ж, ми військовим допомагаємо. Багатько це мало. Ну, я скажу, що, звісно, мабуть, мало. Но місто повинно ще виконувати і наші прямі обов'язки, що ми повинні робити. І у нас є і труби, які ми сьогодні міняємо, і ми виділили зараз 3 мільйони на допомогу нашим пенсіонерам, ну, ці, які пишуть заяви, що їм потрібно соціальна допомога, і також ну, працюємо в цьому плані. Також ми на виконавчому комітеті були виділені кошти на гаряче харчування нашим діткам і збільшили по проханням людей, збільшили термін перебування, бо щоб у нас було о 8 годині приходять дітки. Ну, звісно, на працю вже людям треба йти. Так ми зробили о 7:30 можна вже приводити діточок до дитячого садку і буде з гарячим харчуванням. Да, не всі ще дитячі садки працюють, там, де є бомбосховище, звісно, і де можна укриття. Ми розуміємо, що ми сьогодні живемо в воєнному стані. Але ми робимо, ми знаємо, так виділили кошти на магістральний водопровод, який у нас не працює сьогодні. Ми знаємо, що у нас два вводи наше місто. Дякую депутатам, що проголосували і підтримали це питання. Ще раз кажу, що у нас є різні питання. Ну, я не хотів би казати, що це є політичне питання, не які. Кожен депутат має право там і задавати питання, і, звісно ж, його того люди вибирали, щоб він мав свою думку. А так, я думаю, що там буде доопрацювання по лікарні. Ну, як ми сьогодні говорили, за тиждень ці питання можуть бути вирішені, і далі будемо працювати. І сьогодні одна із основних задач – це підготовка до опалювального сезону. Це сьогодні нагальне питання і, ну, і звісно, бомбосховище. Ну, працюємо, робимо свою працю. Всім хочу побажати тихої, мирної, спокійної ночі. Всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.